Життя, життя проходить непомітно, і дні, як кроки, йдуть у небуття. Бувають дні – не вивчені уроки, бувають просто й легко тануть у руках. Буває тяжко на душі, буває легко, буває просто біль щемить і все. Буває хочеться знайти простішу стежку, але це все життя, яке пройде. Пройде і радість, і пройде скорбота, пройде все те, що ранить серце нам. Пройде життя, і вся наша робота мине, як той туман. Усе пройде, і хочемо чи ні ми, настане новий відрізок життя. І все, чим цінимо сьогодні всі ми, покаже, як пройде у вічності життя. Але я з Богом, я знаю, що я з Богом, і в кожнім дні, хвилині з Ним іду. І в радості, і низині, долині Його любов й підтримку бережу. Ніхто так не зуміє полюбити, ніхто не зрозуміє так, як Він. Він свої руки на хресті пробиті простяг, щоб гріх мій змити і простить.